Усім привіт! Сьогодні у нас 19 грудня 2024 року. Почав приймати я замовлення на бджоломатки бакфаст F0 з лісового ізольованого облітника. Будуть зимувалі бджоломатки на початок травня 10-15 і будуть матки 25 року на 10-15 червня. Матки з паспортами та аполітками. Номер телефону я залишу в описі та під відео. Кого цікавить, звертайтеся. А зараз ми привідкриємо одну-дві сімейки, в яких дані бджоломатки зимують. Подивимося, як проходить в них зимівля. Ось відкрив я дану сім'ю. Ось так вона зверху сидить. Займає всі рамочки, на 5 рамочках вона зимує, вулички від заставної, якщо видно, і до заставної, ось так вони зимують. Так, ось слідуюча сімейка. Ось так вони сидять. Хороша сімейка. Займає всі рамочки. Ось такий клуб у них. Більше практично до закінчення рамок. Так, от слідуюча сімейка. Ось така. Всі рамочки заповнені, забиті, як ви бачите, від заставних. Так, буду закривати. Бджола рівномірно жовтна. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.